За допомогою цих пристроїв мешканці Ірпеня вже дуже скоро зможуть безкоштовно користуватися інтернетом у зелених зонах міста. Необхідне обладнання в Ірпінь передали благодійники із Польщі і Тайваню. Доставила його громадська організація «Характерник».
Це була спільна україно-польська тайванська операція, коли поляки допомогли з логістикою, от, е, тайванці там частину відправили, ну і ми як е, Характерник привезли це в Україну і намагаємось запропонувати це все людям, яких є така потреба.
Облаштувати безкоштовні вай-фай зони у парках і скверах Ірпеня планували ще до повномасштабної війни, розповідає начальник комунального підприємства «Муніципальна варта Ірпеня» Микола Ковальчук.
Зараз розберемося з номенклатурою, потестимо і, думаю, якраз ті плани, що були до війни, відкриті Wi-Fi зони, будемо реалізовувати.
Окрім вуличного інтернет-обладнання, громадська організація «Характерник» доставила також і пристрої для приміщень.
Ми дуже дякуємо даній організації за підтримку нашому місту за період майже півтора року, який пройшов у нас після деокупації міста. Це другий випадок на моїй пам'яті саме в частині допомоги от такими засобами, так би мовити, для інтернету.